двадцять четверте грудня сьогодні. Обльот на пасіки. На термометрі плюс сім показує. Сім'ї обльотуються. Південь України, Миколаївська область. Ще й утеплення не ставив їм. Того, що грудень плюс. Там пару днів було, що ночі були приморозки, а так плюсова температура. Розплод ще був в кінці листопада, ще був розплод. Я злажував сім'ї, гнізда, то ще в некоторых розплод був на рамки, на двох ще був розплод. Це в кінці листопада. Ну, така ситуація у нас, не знаю. <clears throat> Воно то з одної сторони неплохо, вони зараз зроблять очисний розпл... обльот, очистяться трохи. А з другої сторони опять клуби порозсипалися. Як вони зберуться вдруге? Ну, я гнізда посокращав, там шість-сім рамок максимум. Ну, побачимо. У нас тут на півдні таке часто буває. Серед зими може бути і в лютому, і в січні може бути обльот. Такі вікна нормальної теплої погоди бувають.
Треба було, як підкармлював їх, треба було знімати потім зразу верхнє утеплення, а я не зняв. Ото може із-за того розплоду було аж до листопада місяця був розплод. Та й під'їли вони, звісно. Це як був розплод пізній, то вони і корму під'їли теж порядочно. Ну, я оставляю їм зиму часть меду, часть даю сироп з медом. шість-сім рамок повномедних. Ну, крайні трохи менше йде там меду. А так в основному так, щоб їм хватало аж до весни і щоб потім весною туди не сунуться, не лізти в ті сім'ї, щоб я знав, що їм хвата, допустим, до садів, до, коли будуть сади цвісти, щоб їм хват-, хватало того корму. Ніколи я канді не ставив, ніколи я весною їх не підкармлював. Якось так хватало, що по кормам у них було все нормально. Ну, це ще я утеплення не ставив. двадцять четверте грудня сьогодні, як я казав. Ну, поки якось так.